Христина. Авторка Надія Стойко. Читає Валентина Виноградова. Христина сиділа в перукарні і думала, що б то таке витворити зі своїм волоссям, щоб він аж очі відкрив. Перегортала сторінки журналу з моделями зачісок. Нарешті око впало на щось цікаве. Хвилясте темне волосся, як морські дрібні хвильки, а зверху від чуприни підсвічені ясніші локони, як буруни хвиль, що набігають на землю і кидають тебе у воду, сильні і пружні. Сеньора, ви вже вибрали? Так. Як вважаєте, мені буде личити ця зачіска? Хочу зробити сюрприз моєму чоловікові. На мій смак чудово, але роботи багато. Маємо зробити завивку на дрібні локони, висвітлити пасма волосся і вкласти, як на фото. Це буде коштувати. Христина обірвала її владно. Я вас не запитувала, скільки це буде коштувати. Я лиш запитала, чи буде мені це личити. Вона піднялась, висока, ставна, і дивилася на цю сеньору своїми синіми очима, без запитань, а з наказом. Мовляв, ціни мене не цікавлять. Сеньора та й годі. Перукарка відчула цю зміну, боялася втратити клієнтку з грішми. Почала працювати, а Христина сиділа, красива, горда і мовчала. Перукарка навіть не насмілилася нічого запитати. Своє звичне «дадове», звідки ви?» Проковтнула, відчуваючи, що ця іноземка дуже багата. То була свята правда. Христина розбагатіла недавно, але вже відчула смак влади, смак грошей, смак гарного життя. Її обожнювали, догоджали, купляли кожну дрібничку. Він дивився їй в очі, пропонуючи дарунки, ніби боявся, що кине геть йому все, як відкидала всі його залицяння цілий рік.
Їй було тридцять, йому п'ятдесят. Вона висока, ставна, лице її було нестандартне, але манило до себе шаленою силою. Вона це знала давно, відчувала силу своєї краси давно. В Україні командувала хлопцями всієї вулиці. Змалку гралася з ними, як хлопчисько лазила по деревах, грала у футбол. Її старший брат Павло мусив її за собою тягати, і маленька Христинка виросла у колі братових друзів, грала з ними в м'яча, бігала на Дніпро купатися, запікала свою шкіру до блискучого шоколаду. І виросло диво. Витончені ноги поєднувалися із сильними м'язами, напрочуд гармонійно, а руки були вже такі гарні, як крила в лебідки. Це ж треба такою вродитись, дивувалися всі навколо. Христинка жила, говорила, рухалася, а нею любувались всі, і дорослі, і малі. Навіть старі бабки сміялися. Тьфу-тьфу, щоб не наректи. Закрий очі, Христе, бо втопиш когось у цім синім морі. Христя мала густе, довге, темне волосся. І коли перукарка зробила все, що просила та, всі присутні ахнули, але змовчали, дехто від вічливості, інші злі, що вони не такі гарні, як вона, українка. Коли їй робили зачіску, вона почула, як ця говорила по-іноземному. Ніхто не запитав, звідки вона, але зрозуміли, звідки. Одна з італійок, що вкладала волосся, зневажливо сказала: «А, ця з України. В мене є Донна, що ходить прибирати мою хату. Все торохкотить по телефону. Я вже їхнє «добрий день» запам'ятала». Христина почула ці слова, вони болюче вдарили, але зробила вигляд, що не чула, і заговорила до перукарки. «Бачу, ви справжній майстер своєї справи». Але перукарка вже не схилялася перед нею, як на початку, в поклоні, і назвала ціну дуже високу. Христина витягнула сотню, кинула на стіл. «Здачі не треба. Візьміть собі на каву».
Здача була коло тридцяти євро, але тій було байдуже. Потім, щоб добити перукарку, додала. Того року ми з моїм чоловіком були в мого дядька. Він має там велику віллу і магазин, продає швейцарські годинники. Так там я на своє волосся значно більше тратила. А, до речі, в нього в хаті прибирає полячка, повар з України, а садівник – італієць. Всі присутні італійки відчули моральний ляпас, але змовчали. Гордість не дозволила випхати цю жінку. Ох, з яким би злом, з якою б радістю вони вигнали її з свого царства. Як посміла ця донна жінка піднятися на їх рівень, ще й так зухвало поводитись. В цей час задзвонив телефон. Чекали чогось поганого, надіялися, що хтось плюне їй замість них, але... О, ні, коханий, не переживай, моя машина внизу, за десять хвилин я приїду. Так, знаю, що близько, але я ще маю заїхати купити парфуми. Ти де? В банку? Працюєш ще до цього часу. Та мені не новина, що ти власник. Я тебе хочу, а не твій банк. Христина поводилася примхливо, як не поводилася ніколи зі своїм чоловіком. Вона поважала його і його роботу, любила за терпіння коло неї, а головне – за те, що він батько її дитини. Всі присутні прикусили язики. Перукарка знову вигнула свій широкий зад перед Христиною, а тій було байдуже. Вона відплатила, відплатила їм за зневагу до себе, зневагу італійців, які часто цінують українок лише як донна ді пуліція, жінку для прибирання. Її перший чоловік в Україні був такий ревнивий, що не витримала і втекла в Італію. Тут за нею вивалась купа чоловіків. Христина дивилася на цю свиту і сміялася. Колись сказала подрузі: ти знаєш, як всі ці італійські чоловіки нас цінують. Сьогодні на каву, а завтра в ліжко. Подруга їй відповіла: ти красива, можеш перебирати. Христина перебирала довго. Ніхто не повірить, але два роки в Італії ні з ким до ліжка не пішла. Шукала батька для своєї дитини, яку хотіла народити. І знайшла.
Нехай же тебе Бог охороняє, дитино, шепотіла мама завжди перед від'їздом і все ставила хрест у повітрі, щоб оберігав її донечку.